Всім привіт! Сьогодні 5 травня 2013 року. Сьогодні Пасха, зранку посвятили. Я от знову прийшов у свою майстерню. Даже працюю і у вихідні дні, у святкові дні, бо тому що є багато роботи, яку треба підготувати для виводу маток, котру я зроблю зараз і вона буде в мене на роки. Сьогодні зайнятий якби підготовкою це рамки для виводу маток. Ось така рамочка. Зробив 4 рамки на дві сім'ї, дві воспиталки буду робити. В даний час я роблю зараз шприци, в яких будуть виводитися самі матки. От на даний шприц обрізаний, є просверлено, то на котре буде сажатися мисочка від матки, ось в такому положенню, буде кріпитися на віск гарячий. Коли буде вже великий маточник, тоді я закриваю матку з таким ізолятором і шприца, 20-ка шприц. Щоб матка не розгризла всі інші, закривається і в такому положенню вже матки виходять. Також буду пробувати потім збирати маточне молочко. Теж хочу збирати з шприца двойки. Сюди буду сажати лічинку, накривати шприцом. Вони будуть тягнути маточник. От. Для того, щоб були якісні великі яйця, матка зараз ограничена, вона от в другому корпусі на 4 рамках, так в мене червить. І потім от в дану таку решіточку ставиться сюди сот чистий, закривається, загинаються ці всі бляшки. З цієї сторони запускається матка у віконечко. І виходить, що на одній стороні рамки вона починає червити. Через 3 дні вже буду брати звідси яєчка, з котрих буде потім вже виводитися матки. Тепер я зайнятий шприцами. От накупляв шприців, ріжу їх і сюди скидаю вже більш-менш готові. Їх ще треба просверлити, але сьогодні свято я не буду сверлити. Там деякі є вже, от що про вчора сверлив, готові. Ну тепер, як я це роблю? Є шприц, відкривається верхушка. Акуратно знімається. Це я роблю в перчатках. Показую без перчаток. Вот. Це поки що готове, потім треба буде сверлити. Потім сам поршень.
Обрізується. Обрізуються боки.
Ваня, мити руки їсти.
Да, зараз іду.
Уже. Уже.
Хорошо. Дві сторони обрізались. Тепер для того, щоб прикріпити, робиться надріз. Є. І для того, щоб поршень легше заходив, трошки зрізується сам поршень от круги. Ще треба одну дірочку просверлити буде. І фактично готово. Ось так. Все, всім пока.